Останнім часом питанню організації харчування українських військових приділяється багато уваги, причому на самому високому рівні. У деяких вітчизняних ЗМІ з'являлася інформація про те, що в низці військових частин Збройних сил України виникли проблеми із забезпеченням харчування військовослужбовців. Міністр оборони України Михайло EJEL спростував цю інформацію та пролив світло на ситуацію із харчуванням у Збройних силах.
Я вітаю вас всіх, доброго вечора. Солдатські матері приїхали на останні е, гроші зі своєї пенсії, купили дітям сорок булок хліба, кефіру і привезли своїм синам. Бачите, до чого привозить дезінформація. Хотілося б знати, хто її вкинув, от, до того, що, що приводить. Тому що ситуація абсолютно керована. От. Ви знаєте, люб-, в будь-якій справі є проблеми, але ми їх вирішуємо, ці проблеми. Всі ці комерційні структури, в тому числі і державне підприємство Білоцерківський військторг, харчують особовий склад за державні кошти. А там, де державні кошти, там повинна бути проведена тендерна закупівля і відповідне прийняте, значить, рішення щодо харчування. Що відбулося? У дві тисячі сьомому році, коли вони приступили, ці фірми, до харчування, ну, пролонгація тих договорів, вона йшла поступово, кожний, кожний рік йшла ця пролонгація. Виникали різні питання. Наприклад, чи можна віддавати в позичку те майно, яке знаходиться на, ну, на камбузах, в столових, для того, щоб всі фірми їм користувалися. Вирішили це питання. Один раз в бюджеті, в законі про бюджет це було прописано. Потім зникла ця, ця запись. Починаються претензії, як далі нам бути, як е, вирішувати це питання. І коли е, були зроблені доповнення до, е, в закон про державні закупівлі, були внесені прикінцеві положення, там було написано, що продовжити дію договорів з першого січня дві тисячі одинадцятого року переможцям торгів дві тисячі сьомого — дві тисячі десятого років. Чому продовжити е, ці дії договорів? Тому що бюджетних призначень не було, закон вступив в силу одинадцятого січня, а по закону три місяці потрібно на проведення, на, після оголошення торгів потрібно провести ці е, е, торги. Ми зробили відповідне оголошення, що тридцять першого березня будуть проведені відкриті торги. Але ж харчування особового складу зупинити неможливо. Воно повинно бути першого, другого і так далі січня. І в лютому, і в березні. Тому от було прийнято таке рішення. Але Хтось вніс іншу пропозицію. Не переможці торгів дві тисячі сьомого, а дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого років. У дві тисячі дев'ятому році законом про бюджет, стаття сімдесят п'ята, всім фірмам було продовжено дію договорів на рік. Тобто апріорі вони не повинні були проводити ніякі торги. Але коли ми подали відповідні документи для того, щоб взяти зобов'язання на, на HARCHUVANNIA особового складу, казначейство державне не прийняло ці зобов'язання. Тобто появилась колізія, що ми не можемо продовжити дію договорів, але ж е, фірми продовжують харчувати. Цей процес він не можна зупинити. Е, другими словами, можна так сказати, що ці фірми були всі поставлені, значить, на умови такі, що харчуйте, харчуйте, але розраховуватись прийдеться через суд. Зараз, звичайно, появилась заборгованість за два, а в окремих фірмах на три місяці дві тисячі десятого року. Чому? Тому що теж гроші не були враховані, те, що не хватило бюджетних коштів на HARCHUVANNIA. В результаті були кошти від зі стабілізаційного фонду пущені на це. А так як кошти зі стабілізаційного фонду, треба було знову проводити торги. Але продовжували фірми харчувати. Таким чином сьогодні з'явилася заборгованість перед двома фірмами, це фірма «Івала» і Білоцерківський воєнторг, приблизно сімдесят мільйонів гривень перед Івалою і приблизно десь, зараз вже, я думаю, десь близько сорока мільйонів перед Білоцерківським воєнторгом. Звичайно, вони поставлені в стандартну ситуацію, тому що треба брати кредити там і так далі. Але HARCHUVANNIA вони не зривають. HARCHUVANNIA продовжується. Були проблеми з постачанням хлібу. Тобто, коли вони заборгували, вони зразу виникло питання по харчуванню. Але і ця проблема вирішена. Сьогодні Черкаський завод поставляє хліб тим фірмам, які харчують, в частності Білоцерківському воєнторгу. Зараз матеріали щодо погашення заборгованості знаходяться в суді, Господарському суду міста Києва. От буквально через декілька днів, я думаю, буде прийнято кінцеве рішення щодо вирішення питання по погашенню цього боргу. Суд два рази переносився з незрозумілих причин, але восьмого числа, я думаю, буде прийнято рішення з цього приводу. Вони отримають ті кошти, які вони витратили на HARCHUVANNIA, і все питання буде вирішено. Я, може, більше, як хто інший, зацікавлений в тому, щоб не було ніяких, щоб це було стабільне HARCHUVANNIA. HARCHUVANNIA – це особлива, так сказати, стаття.
Діяльності Збройних сил. І е, військовослужбовець не повинен думати, хто і як його годує. Він повинен е, три або чотири рази, значить, на добу приймати їжу якісну, відповідно до тих норм, які визначені. І його не цікавить, хто і як цю їжу поставляє. Дуже багато людей е, явились причасними до цього харчування. Біля цього котла харчового було дуже багато, стояло з ложками і свою якусь долю мали від цього харчування. Але е, ми, військові, повинні чітко зрозуміти, що жодне захід, жодне діяння Збройних сил не може, такої структури, як Збройні сили, не може залежати від комерційних структур. Не може військова частина буде прив'язана до котла. Котел з кашею повинен завжди йти за військовою частиною. Ви розумієте, що армія не той організм, який знаходиться постійно в пункті постійної дислокації. Це частина, вона повинна бути завтра в полі, післязавтра, значить, бути перекинута для проведення якихось навчань за тисячу кілометрів. Чи підуть ці структури за ними? Я думаю, що ні. Тому сьогодні нам, ми працюємо над схемою, яку, яка би включала в себе декілька аспектів. Перше. Кожна військова частина повинна мати відповідні структури, які забезпечать її харчування. Це поварі, це інструктори, це офіцери продовольчої служби. Далі. Кожна військова частина повинна мати недоторкані запаси продовольства. А от питання постачання цього продовольства на конкурсних умовах може здійснювати та чи інша комерційна структура. Відповідно до проведених тендерів вони зможуть поставляти ці продукти. Інше питання – роботи, пов'язані на столових, на камбузах. Це теж ми можемо там наймати людей, які сьогодні працюють по посудомойках, значить, і в інших. Але їжу готувати повинні військовослужбовці. Тому що якщо військова частина пішла, значить, повністю вони повинні все своє забезпечити, і потім вступить в силу той е, наряд по столовій, який буде займатися миттям посуду там і таке інше. Але в повсякденних умовах цю роботу можуть виконувати працівники Збройних сил, які будуть е, зайняті по відповідним штатам. Отака передбачається структура. На жаль, на жаль, сьогодні, е, чому ми зараз зразу раптово не можемо перейти? Склалась так ситуація, що ми вже сьогодні втратили І офіцерів продовольчої служби, і тих поварів, які повинні бути у військових частинах. Сьогодні солдат, його задача: прийшов в столовою, прийняв їжу і пішов. Здав посуду і пішов. Завтра все, підготовка їжі, чистка картоплі, помиття посуду, все це сьогодні на комерційних структурах. Це така послуга. Які проблеми можуть бути? Будуть відкриті торги. Ми поступово перейдемо на ту схему, яка повинна бути. Ми будемо, коли ми будемо готові перейти самі, абсолютно всі, повністю сто відсотків Збройних сил буде готові перейти на, так сказати, автономне забезпечення, ми після цього оголосимо, що, допустимо, там, я так скажу, з першого вересня система аутсорсингу як такова перестає існувати в Збройних силах. Починається друга система – аутсорсинг з питань забезпечення, а й автономне HARCHUVANNIA особового складу. Отакий підхід. Ви згадайте всі скандали, які були навколо питань HARCHUVANNIA. То не ту ковбасу давали, то не той сир давали і таке інше. От. Це питання завжди було, так сказати, під е, таким е, оком. Я так вважаю, що ми повинні бути відлучені від цієї системи. Повинна бути, е, не може військова частина залежати від комерційної структури в цьому питанні. Що стосується погашення до боргу, це є зобов'язання Міністерства оборони. Ми повинні розрахуватися за HARCHUVANNIA особового складу відповідно до наданих звітних документів кожної фірми. Ми розраховуємося за кожні десять днів, подаються звітні документи, оплачується і так кожен раз. Військторг сьогодні подав в суд щодо пролонгації цих договорів. Всі питання, стосують, які спірними являються, розглядаються в судах. Ми не можемо тут е, прийняти якесь волюнтаристичне рішення. Розумієте, от така ситуація.
Департамент преси та зв'язків зі ЗМІ Міністерства оборони України повідомляє, що одинадцятого лютого міністр оборони України відвідав Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, де ознайомився з організацією HARCHUVANNIA вихованців цього навчального закладу. Михайло EJEL поспілкувався з вихованцями ліцею, зустрівся з головою батьківського комітету ліцею Оксаною Левіною, а також пообідав з ліцеїстами. На переконання Михайла EJEL, пристрасті, які штучно створені навколо HARCHUVANNIA військових, зініціювала фірма «Івала». Разом з тим міністр оборони заспокоїв цивільних працівників їдальні, що усі зобов'язання перед ними будуть обов'язково виконані. Я нікому не дозволю глумитися над армією. Збройні сили України – це державний інститут, який не повинен і не буде залежати від комерційних структур, наголосив міністр оборони.